Пане полковнику, згадували ми про південь. Яка зараз ситуація на півдні України? Що можете сказати?
Ну, я хотів би погодитись з попереднім спікером в плані того, коли він сказав, що найбільша, от я закінчував військовий інститут і 20 років практично в силових структурах, найбільша може бути помилка серед військових – це недооцінка противника. Якщо ти недооцінюєш противника, ти вже наполовину можеш програти. Тому це дуже важливо чітко оцінювати. І те, що зараз відбувається, дійсно противник сильний, противник ресурсний, противник має можливість поповнити постійно боєприпаси зі своїх складів, на відміну від нас, коли ми вже скільки років втрачали ці боєприпаси методом підриву, зараз ми скуповуємо їх, поставляємо, логістика набагато складніше. Тому ситуацію, якщо можна оцінити в цілому, вона є складною, але контрольованою. Противник намагається локально на деяких участках, якщо ми кажемо про південь конкретно, займати якісь вигідні позиції для себе, покращувати своє тактичне положення, але це навіть не оперативно. Тобто в стратегічному вони зараз поки нас ніяк не турбують. Чи можуть вони піти в наступ? Да, дійсно можуть в будь-який момент. Це не означає, що вони це зроблять завтра, але сили засобів там достатньо, вони скопили там і постійно ми чуємо про те, що до них підходять свіжі сили, або вони знаходяться на лівому березі Дніпра, або на правому. Також, попри те, що ми вражаємо їх лінії підвозу боєприпасів, це Антоновське місто знає місцевість зі сторони Херсона, це Новокаховська дамба, у них такі дві основні магістралі, по яких ми наносимо удари, але повністю ще їх не зруйнували. Вони хоч і гірше, але все-таки мають можливість поповнювати свій боєзапас, підживлювати свій особовий склад. І одночасно зараз по руслу Дніпра намагаються шукати місця, і вже ми знаємо навіть декілька, де вони намагаються налагодити понтонні переправи для того, щоб мати в подальшому можливість все-таки свої війська якось підживлювати, ну, щоб вони не були відрізані. Да, все це знаходиться під прицілами, скажімо так, українських військ, українських збройних сил. З тих пір, як у нас є можливість із супутників в онлайні дивитися і до цього, ми бачимо, де це, можемо вражати, але у противника цього багато. Тому недооцінювати не можна, ситуацію потрібно контролювати, ми це і робимо і сподіваємось на наші Збройні сили, і наші спецслужби, і на весь український народ.
Пане Романе, ще одне запитання. Насправді дуже багато українців говорять про Кримський міст і чекають, коли буде вражений Кримський міст.
Але наскільки я слухав також і багатьох експертів і військових, які говорять, що насправді зруйнувати Кримський міст – це дуже і дуже непросто. Як ви оціните можливості Збройних сил України, чи буде ціллю і буде витрачено настільки багато ресурсів на Кримський міст, і як ви бачите цю ситуацію?
Ну, дивіться, тут дивлячись від того, яка зброя в нас буде. Якщо ми оцінюємо на зараз конкретно ситуацію, то ми навіть не можемо повністю зараз зруйнувати ще Антонівський міст, який є там меншим, ніж Кримський міст, і знаходиться ближче до нас. Коли ми говорили про, якщо у нас будуть інші сили і засоби, да, дійсно можна про це говорити. Про що саме? Коли попередній спікер також говорив про ракети «Атакмс», дійсно, вони там ті, які летять на 300 кілометрів, ми вже можемо щось робити, але також є багато питань. Є питання того, що це балістична ракета, яка може, знаєте, є крилаті, балістичні, крилаті менш збиває ППО, балістичні більш легко, ну, будь-яке ППО і наше, і Російської Федерації. Тому якщо вона пройде там системи ППО і попаде в Кримський міст, він не буде повністю зруйнований, туди потрібно повністю спланувати систему вогню, яка, наприклад, його вразить. Дійсно, враження Кримського моста зіпсує логістику в сторону Крима і ускладнить її набагато. Але щоб це зробити, потрібно провести комплексну військову операцію, ну, на що й потрібно працювати. Це складно, але можливо. І тим більше, якщо ми говоримо не про атаку на якісь інші види озброєння, можливо, це більш реально буде взагалі.
Дякую.